Іноді ми розмовляємо з фокусниками. Є такий жарт про те, кого наймає IDO. Існує також жарт, що у нас завжди є фокусник у штаті. Тож у нас є різні фокусники. Зараз у нас є один у штаті, але часто, особливо коли ми працюємо над майбутніми технологіями, до мене приходять представники бізнесу і кажуть: ми інвестували сотні мільйонів доларів у створення цієї нової технології. Ми хочемо запропонувати її людям, але поки що вона. Нікому не потрібна а ще її не можна нікому показувати. Її не можна використовувати в тестуванні. Тож нам доведеться використовувати фокуси, щоб імітувати те, що робитиме технологія. Тому наявність у штаті фокусників, які вміють думати про те, як використати дзеркала, і знаєте, такі собі ігри розуму, в які вони грають за аудиторією, дозволяє нам створювати більш Театральні враження в програмних технологіях іноді в програмному забезпеченні. Наприклад, наш фокусник він багато зробив для того, щоб розібрати фігма і перетворити її на щось більш інтерактивне. Він провів кілька особистих експериментів, де перетворив сторіс в інстаграмі на одну з тих інтерактивних книжок. Як, от він публікує 50 історій, і коли ви відкриваєте їх, там запитання. Угу. Куди ви хочете потрапити? В червону чи зелену кімнату? А потім ви натискаєте на посилання, і воно переносить вас далі, або недалеко по історії в ці кімнати. І там можуть бути різні відповіді в сторіс в інстаграмі. Тож він думає ось так. Як цю платформу, яка вже існує, перетворити на щось відмінне від того, для чого вона була створена? Круто.